Господь каже, що коли хто любить батька або матір своїх більше мене, то й недостоїн мене. І багато людей цього не розуміють, і там далі перечитується чи дочку, чи сина, чи дружину, чи інших яких людей любить більше як мене, то й недостоїн мене. Чому так Господь каже? Хіба Господь боронить нам любити ближніх наших, тим більше заповідь Божа каже: шануй батька і матір твоїх, щоб довгий вік твій був на землі, щоб добре тобі поводилося у всьому. Господь хоче нам сказати, коли ви не будете мати віри, коли ви не будете жити зі мною, коли я не буду пробувати у вас, бо хто не має Духа Христового, той не його, коли у вас не буде цих плодів Духа, то ви і батька, і матір будете зневажати, і мене не надбаєте, і батьків своїх не будете шанувати, і життя нема, бо розумієте, коли люди християни, коли вони віруючі люди, коли Господь пробуває в них, вони добрі і до тата, і до мами, вони мають любов до дружини, дружина до чоловіка, а також до своїх дітей ту належну любов, діти до своїх батьків. Отак, дорогі у Христі, тому Господь каже нам про те, як ви не надбаєте мене, то ви все втратите. Бо якраз і Петро каже, що ми, Господи, заради Тебе лишили все. Що нам буде за це? Каже, ви в сто крат більше одержите, бо коли ви будете доброю людиною, ви будете мати набагато більше друзів, ви будете мати то благословенне життя, ви збережете сімейне життя, коли ви будете зі мною. Побачите, як тепер, скільки тепер сімей розпадаються. Тому що нема любові Божої там. Земна любов – це таке, знаєте, примарливе. Нині є, завтра нема. Тут люблю, тут не люблю. А коли ти дійсно маєш любов Божу в собі, то воно є вічне. Бо любов Божа ніколи не перестає, як каже апостол Павло. Тому, дорогі у Христі, укріпляємося у вірі. А віра – велика сила, бо сьогодні нам треба багато віри, бо бачимо, як читаємо у посланні до євреїв, одинадцятий розділ, про людей віри. Вони полки чужинців проганяли. Не приймали їх з хлібом сіллю, бо дехто каже, ну то треба мати любов. Та й то проганяли полки чужинців, ну, певно, ті чужинці, яких проганяли, певно, так їх просто не прогониш, треба було десь, знаєте, як йому добре прутом хоча б потягнути по одному місці, щоб того чужинця прогнати. Ну, а деколи, як не помагає, то треба й чимось ліпшим, щоб проганяти полки чужинців. От нам відповідь на те, як, чи воїн правильно робить, чи ні. Він захищає свою батьківщину, він захисник. Він